Добрий раночок! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні вдома всі, знову ж таки, тому що прихворіли діти, не знаю, щось таке, типу якесь гостре респіраторне, кашляють і червоне горло. Горло не сильно болить, але воно червоне і шкребе. Ось, ну і кашель. Ось, тому спочатку Лада захворіла, потім від неї заразилися вже інші, і, коротше, вже з понеділка ніхто в школу не пішов, і Ладі лікарка сказала, що бажано зараз, коли похолодало, не тащити її в садок. <laughs> Коротше, знову всі в хаті сидять. Оце тиждень походиш, два тижні вдома. Я вже, чесно кажучи, так втомилася, бо вони стоять на вухах, особливо не погуляєш, холодно, вітряно, мене в голову продуває на такому вітрі і холоді. Я сиджу вдома, чоловік працює, тому всі в хаті. Ось, зранку прийшла до своїх орхідейок. Ну, я щодня приходжу до них, дивлюся, що в них тут і як. Зараз вам покажу. Поки холоди, то я зняла е, плівку, бо ну, і сонця нема, хмарно, дощі, то я зняла ось цю плівку, яка е, перекриває трошечки світло, щоб їм більше зараз поступало. Всі увійшли в стадію вегетації, ось листочки полізли. Ось, так навіть ось білий бігліп там щось мудрує. Всі-всі лізуть. Так, це я пересаджувала сама верхівку, і вона ось чомусь а, засушила ці свої бутончики. А вона стояла біля досить отруйної рослинки, біля ось цієї. І, можливо, якось воно сконтактувало, коротше, не буде бутонів. Ну і всі. Ось ця реанімаха скинула листок, але нарощує там і корені, і новенький листочок. Це манго ще щось ступориться. Е, ніби як росте сам лист, але нового не бачу. Ну, а решта ніби все окей, нарощується. І тут ще теж понароблювала дірок в цих системах закритих, бо все-таки їм там замало повітря. І це позитивно впливає, зразу бутончики десь лізуть, таке всяке. Вже дуже хочеться тепла, хочеться весни справжньої, а не ось цього <laughs> незрозуміло чого. От, ну, але вже як є. Надію, що це вже такі останні морози, і далі буде теплесенько. Сподіваюся, що у вас все добре. Бережіть себе. Ну, а ми переходимо далі. Ішов якийсь там день квітня, падає сніг. І паралельно всі садівники готують городи до посадки картоплі, розгортаючи оберемки снігу.
Ну, яка ж це красива орхідейка, просто неймовірна. Зараз у неї повний розпуск, але трішечки довелося її пересадити. Ще декілька кадрів моїх орхідеєчок, красунечок. І далі, до речі, покажу вам новинку, що купила саме для них. Тож залишайтеся. Дуже мені подобається цей біленький бігліпчик і ця неймовірна шикарна фіолетова андора, просто красунечка. До речі, дуже такий витривалий, довгоквітучий сорт. Тож, кому <laughs> цікаво, можете собі зберегти. Називається Андора. Ну, а зараз я буду готувати перекус для дітей. Це типу як мафіни, ну, просто кексики, словом, сирні. Для цього я беру дві пачки сиру кисломолочного п'ятивідсоткового, додаю трішечки солі, два яйця, кілька ложок цукру, це вже можна регулювати за своїм смаком, і сметани грам, напевно, в мене було тут сто - сто двадцять приблизно. У мене сметана п'ятнадцять відсотків. Далі я все це гарненько перемішую і буду додавати борошно, а також е, масло. Масло потрібно розтопити сто грамів. Борошно я точно не рахувала, ну, приблизно зараз по відео можете зрозуміти. Також додала ванільну есенцію рідку і розпушувач приблизно пів чайної ложки. Блендерю спочатку сир з яйцями, а вже потім зі сметаною. І до цієї такої більш рідкої маси буду додавати розтоплене масло, воно якраз топиться зараз в мікрохвильовці, та борошно. Буду робити не вафлі, як уже я звикла по плюс-мінус такому рецепту робити, а саме мафіни в паперових формочках і в нашому аерогрилі. Взагалі перший раз таке буду робити, дуже цікаво, що вийде, чи вийде взагалі, чи пропечеться, бо ніби тут і така сирна маса, нема чому, як то кажуть, готуватися легко, але все ж таки, знаєте, буває, що щось піде не так. Е, так, забігаючи наперед, <laughs> звісно, що ви вже побачили фото, то це шикарний просто і рецепт, і варіант приготування мафінів. Е, просто потрібно, ну, знайти, як то кажуть, вдалий рецепт. Мені здається, я дуже вдало поєднала всі інгредієнти і вийшли абсолютно пухкі, легкі, такі повітряні кексики, дуже сирні, не забиті, що важливо, і, знаєте, не занадто запечені і дуже швидко це все. Тут я додавала борошно і дивлюся, що в мене трішки так загусто, а борошно треба було ще б дати трішки, то я додала кефіру і далі додавала вже борошно. Так, в описі під відео я постараюсь відтворити цей рецепт, кому буде цікаво.
З борошном тут уже трішки така ситуація не точно, бо я не знаю, скільки точно його дала, але до густини такої, як сметана густа, плюс-мінус, щоб і не текло, і щоб не було занадто забите. Беру ось ці паперові форми для кексиків, але я не знаю, як воно буде в цій посудині готуватися, тож беру по дві-три, бо залізні формочки я десь загубила і не можу знайти, десь вони є. Ось ті, в яких потрібно вставляти саме паперові. Тому я беру дві-три ось такі паперові, аби краще тримали форму, накладаю приблизно половину, бо сирне тісто не дуже росте. Ось, і буду випікати на режимі випічка. В аерогрилі моєму від ROTEX саме є така функція, і я вже не один раз користувалася. Один раз я готувала хачапурі, показувала вам, ой, точніше чебуреки, показувала вам в попередньому відео. Вони вийшли такі, не наче пісні, <laughs> ось дуже цікаво так вийшло. А цей раз от вирішила прямо випекти, випекти щось, і мафіни для цього вибрала першим рецептиком. То хочу сказати, що це мега швидко і просто чудесно виходить. Хто ще не знає, то це мультипіч аерогриль від ROTEX. Шикарна модель, дві тисячі ват, я дуже задоволена. Ну, раз в день там, чи раз в два дні ми її вмикаємо. То е, готую я якісь котлети, то я е, банально навіть ставлю картоплю <laughs> приготуватися, випічка, риба, я вже показувала вам, просто ідеально.
Саме зараз я в меню обираю автоматичний режим і буду випікати. І зараз також покажу вам котлети. Це котлети з Галі Балуваної, просто на режимі м'ясо, швидко, ідеально, без розморозки, шикарно. Залишу вам в описі промокод на знижку Зоряна десять, він буде давати знижку на абсолютно всі товари на сайті ROTEX, навіть якщо вони є на акції. Подивіться, які пухкенькі кексики вийшли, ну просто чудесні. Діти розгребли так швидко, що це просто. До речі, можна було взяти і меншу кількість паперових формочок, все нормально, нічого не протекло, тож я задоволена. Рецепт класний, типу як сирнички, але запечені. Рекомендую і вам щось таке поекспериментувати, можна зверху якимось шоколадиком розтопити, просто я не хотіла занадто солодке.
Нарешті прийшов стелаж, який я замовляла, напевно, з тиждень або більше тому назад. Стелаж для орхідей. Коротше, замовила в Юску. Акційна була пропозиція мінус п'ятдесят чи навіть більше відсотків. Ось, і ось нарешті він прибув. Самовивіз із торгового центру, їду забирати і заодно поїду за покупками.
Боже, як холодно! Ух, як зимою. Так що зараз їду, потім як зберемо, то звісно ж покажу.
Повернулася з А Т Б, показую, що купила. Взяла ось такі макарони, все решта без знижки, ла паста. Ось таку лохинку, дев'яносто п'ять гривень, один кабачок на шакшуку, огірочки, ось такий чаєчок, цибулю взяла на салат, виноград зараз зі знижкою, до речі, гарна ціна. Іде двісті, ага, сто п'ятдесят грамів за двадцять три гривні, здається. Томати. Боже, що в горлі застряло, не можу говорити толком. Айсберг взяла на салати, банани, козинаки. Ось такий сирочок акційний теж був. Взяла дві упаковки. Масло, одну упаковку сімдесят три молокія. Дітям кетчуп, сметану, яйця, само собою. Так, далі пельмені, теж зі знижкою зараз вони. Якісь такі ось взяла люля-кебаб на вечір поїсти. Це вперше беру, ніколи не брала, можливо, приготую солянку. Набори по шістдесят п'ять, по-моєму. Рибна приправа, це ця, яка я говорила, що смачна. Вона йде без солі, наскільки я пам'ятаю. Е... Ні, є сіль. Так, шоколадка і ось таких три хачапурі. Вони теж зараз зі знижкою. Сьогодні середа, то вони ще були. Так, ще йогурти дитячі і зелену цибулю. За все заплатила тисячу вісімсот, ну, маловато купила, правда. Ой, боже, але ж ціни такі капець, що просто. В холодильнику знову ж таки пустота, бо всі вдома, всі все їдять, нічого немає. Це недавно купувала сир, п'ять упаковок, одна лишилася, вафлі готувала, а ці ж мафіни в духовці. Тільки молоко підкуповуємо так на щодень, бо діти п'ють його. Все, а то таке банки, склянки і більш нічого.
А це показую, до речі, ось ці люля-кебаб теж готувала в своєму аерогрилі від ROTEX, теж на автоматичній функції, буквально за лічені хвилини вечеря готова. Ще приготую салатик, і це максимально швидко зацінили всі, бо до такого величезного шматочка м'яса хочеться тільки свіжих овочів. Тож у нас салатик, м'яско, чаєчок і все. Я дуже тішуся, що є у мене така помічниця. Рекомендую вам приглянутися до такої невеличкої мультиварки, не мультиварки, це мультигриль, аерогриль, хто як називає. І модель буде в описі під відео. Ну, а це, власне, вже зібраний стелаж. Швидко ми його з чоловіком зібрали, потім я <laughs> зрозуміла, що неправильно його зібрала, пересклала, але загалом дуже прикольний. Взяла спеціально під свої орхідеї, щоб тут їм організувати вже якесь одне єдине місце, щоб це все красиво виглядало.
І вже почала виставляти квіти, але потім згадала, що ще ж має приїхати підсвітка, тому що це північна сторона, тут замало для них світла і обов'язково треба підсвітка. Я купила вже лампи, вже вони прийшли, в наступних відео покажу, як все організувала. І тут вирішила протерти листочки шефлери. Хто пам'ятає, жалілася, що вони такі немов припилені. І <laughs> ви не повірите, але це дійсно був просто пил. Виходить, що я часто зволожую квіти, і пил так само часто осідає. Ось, і душ не загалом не дуже гарно справляється з пилом, не змиває. Як би це дивно не звучало, треба саме так потерти. Я вирішила взяти ганчірочку, змочену в теплій воді, фільтрованій, з трошечки лимонною кислотою. І просто гарнесенько кожен листочок протерти. І вона заблищала на очах. Звісно, що я зараз сюди активно підходжу до цього місця, роздивляюся ті орхідеї, які вже стоять. Потім згодом ще інші приєднаються, бо деякі на карантині. Ось, і сподіваюся, що вже протягом року буду насолоджуватися повним ефектом, красою від того, що в одному місці всі орхідеї. Дуже я насолоджуюсь цією красою. Таке от у мене зараз хобі. Ну як, воно вже так довго триває, але так більш суттєво я зайнялася зараз. Ось, ну мені подобається. Тож, хто ще не в команді орхоманів, щиро запрошую вас, до речі, якщо цікаво, то напишіть, я поділюся з вами каналами, де можна замовити за адекватними цінами квіти, і, можливо, когось це зацікавить.
Вчора ввечері вже у мене мала бути сесія з психологом на шосту, і я дізналася буквально за півгодини до цього, що загинув на війні друг мого дитинства. Ну, скажу так, що я з ним дуже мало спілкувалася, то було років п'ятнадцять тому мінімум, але все рівно це людина з мого дитинства, і я його пригадую дуже добрим, вихованим хлопцем порівняно з іншими хлопцями. Не матюкався, був таким порядним, хоча б простим сільським хлопчиною, але якось так боляче стало. Я випадково натрапила на цю новину, я підписана на генеалогічні групи у Фейсбуці і зайшла почитати, і дивлюся, ховають односельчанина, типу, з мого регіону, і я придивляюся, і мені аж моторошно стало. Це ще й кум мого кума. Якось так ці втрати дуже боляче застають.
Загинув під Мар'їним Сумської області. Чотириюрідний брат мій загинув під Мар'їнкою Донецької області. Ще один під Бахмутом, знайомий по роботі мого чоловіка. Під Маріуполем загинув батько моєї куми. Коротше, багато втрат. Хочеться, щоб це все скінчилося якомога швидше. Просто співчуття сім'ям усіх загиблих, поранених, подяка тим, хто стоїть за нас. Я просто не в кожному відео це говорю, бо я сама себе намагаюся тримати на плаву. Бо коли я в такому стані на постійній основі, то важко і всім, моїй сім'ї, нікому від того не легше. Але якщо я про це не говорю, то це не значить, що мене це не торкає.
Кілька днів підряд лежав сніг, падав сніг і було максимально пасмурно, так, знаєте, неприємно вже. Дійсно хотілося тепла, нарешті воно прийшло. Сподіваюся, від сьогодні буде тепло і якось з настроєм буде краще. Дуже хочеться сподіватися, що весь цей жах закінчиться. Кілька кадрів зими в квітні зняла на згадку. Готувала таки солянку. Не знаю, чи правильно, чи ні. Просто типу суп з цією ковбаскою і томатною пастою. Знаю, що додають і оливки, і сметану, але для мене це вже ну, занадто зі сметаною жирно буде, тому просто такий суп, до речі, дуже смачно. Я взагалі солі навіть не додавала, хоча знаю, що і огірок кислий кладуть. Але оскільки я ще тільки, не, не тільки для себе готую, але й для дітей, то у мене просто картопля підсмажка, цибулька з морквою, ось цей набір для солянки. Ну і що ще? Зелена цибуля в кінці. А хто хоче, то може собі і лимончик, там все що завгодно додавати. У мене такий <laughs> супер лайтовий варіант, не знаю, чи є такий він взагалі, чи нема. Але вийшло доволі смачно. На два дні нам було. Поклала ще лаваш і зелену цибулю. Ну, правда, занадто жирний супчик, не на щодень аж ніяк. Але, так, знаєте, побалувати себе чимось цікавим можна.
Сьогодні зранку помітила, що діти розбили тазіка, потім е, сито, ну не сито, а як то, друшлаг. І вирішила за цим сходити в Аврору, крім того, порошок купила. Зайшла спершу в копієчку, ось такий взяла глазур блакитну добрик. Точно я ціну не пригадаю, дві штуки взяла. І там же взяла ось такі форми. Вони були більші, по-моєму, по одинадцять гривень, ті менші точно не пригадую. Але в Аврорі трошки дешевше, по-моєму, по сім гривень за формочку такого розміру. Ну, вже де взяла першу, там і взяла. Зараз скажу, ось чек, до речі, був по дев'ятнадцять гривень більші, по чотирнадцять, а ні, по дев'ятнадцять це глазур, чотирнадцять більші форми і сім гривень ось ця менша формочка. Так, це щодо пасхальних таких штучок. Далі зайшла в Аврору, взяла цей Грюнвальд, він зараз був по знижці. Він непоганий. Так, зараз скажу його ціну, якщо ще комусь буде актуально. Він коштує зараз сто тридцять дев'ять гривень по знижці. Мені подобається, що тут не сильно виражений аромат. Далі взяла скотч малярний, іноді треба, а нема дома, тридцять п'ять, по-моєму, гривень. Так, ну і як я сказала, друшлаг діти зламали, в мене був пластиковий, то я вже взяла металевий на цей раз. Ось такий, і він, до речі, зараз був теж зі знижкою. А, так, зараз скажу. дев'яносто чотири гривні, діаметр двадцять сантиметрів. Ну, єдине, що ось ця така ручка якась дивна, але, але вже буде міцніший. Так, і взяла ще таку мисочку. Миска була за акцією шістдесят чотири гривні. Теж така величенька, в ній м'яско маринувати можна зручно. І навіть ось так злити воду там чи ще щось зручно. Так, е, як бачите, тазик великий взяла такий бежевий, <laughs> щоб не сильно виділявся в, в цьому в ванній кімнаті. Коштує така миска на п'ятнадцять літрів сто дев'ять гривень. До речі, свекруха просила щось таке купити, але вона більший розмір просила. Але там нема, це найбільший. І побачила кепки по сто, по сто, боже, точно не пам'ятаю, по сто двадцять дев'ять гривень, здається, такі ось чоловіку взяла. Е, ну, зараз їх багато. Склад тут не написаний ніби. А ні, дев'яносто п'ять бавовна, п'ять поліестер. Написано молодіжна кепка. Ось такі були закупочки. От. І ще треба буде оновити наступний раз, як буде, бо не було в нашій Аврорі, центрифугу для зелені, бо мою теж діти виламали. Ось теж, якщо знайду десь, то куплю. Вона мені не так часто потрібна. А оцей друшлачок непоганенький такий. Буду користуватися. І ще чай купувала минулий раз. Дуже класний цей карпатський чай. Він такий прямо з натуральними шматочками ягід. Коштує близько сімдесят гривень за сто грамів, але от він реально крутий. Виробляє Україна, Вільшаниця, Тисменський район, Івано-Франківська область. Гляньте, які шматки ягід тут різних, різних, різних сушених. Ну просто супер. Зараз буду собі заварювати. Прям ідеальне, ідеальний чаєчок фруктовий. Хто полюбляє фруктові чаї, раджу вам купити собі, і ви повернетесь до нього ще раз. Це не буде каркаде, це буде дуже смачний такий солодкуватий чайок.
Дивіться, склад: плоди аронії, яблука, пелюстки гібіскусу, це те, що буде червоний колір давати, шипшина, червона горобина, чорна бузина, дуже корисна, до речі, чорниця, е, так, глід, теж дуже корисний, ялівець, ну, якийсь там ароматизатор, пелюстки гібіскусу з Єгипта. Е, так що рекомендую, прям не пожалкуєте ви.